Добрий ранок, дітки! Скажіть, будь ласка, чи полюбляєте ви пташок? Добре, дітки, а скажіть, пташок багато взимку чи навесні? Коли ви більше за все можете побачити пташок на вулиці? Так, дітки, звісно, навесні, весною, так, тому що багато пташок повертається із теплих-теплих країв назад до нашої країни. Я зараз для початку, перш ніж ми будемо говорити про пташок далі, пропоную вам прослухати віршика.
Чарівний день весняну пору, коли струмочки дзюркотять, ти підніми голівку вгору, пташки із вирію летять. Земля їх квітами стрічає, повсюди проліски цвітуть, а в синім небі сонце грає і вказує пташині путь до рідних гнізд, що їх лишили, коли мороз річки скував. Ключі пташині прилетіли, і жайвір пісню заспівав.
Дітки, віршик нам розказав про те, що весна не лише про те, що в нас починає танути сніг, або в нас на вулиці стає ще тепліше з кожним днем. Це не лише про те, що ми бачимо струмочків багато, а весна – це про те, що до нас повертаються пташки із теплих країв до своєї батьківщини, до нас, і ми їх бачимо, з'являється ще більше, ніж було. Тому зараз я вам пропоную поспостерігати за однією пташкою і прослухати трішечки про неї, і далі ми про неї ще поговоримо.
Ця пташка називається шпак. Виглядає він ось такого кольору чорного, і він за розміром невеликий, він трішки більше за горобчика. Мешкає шпак у такій шпаківні, ось так його називають будиночок. І мешкає він там зі своїми пташенятками маленькими, своєю невеликою родиною.
Дітки, про яку щойно пташку ми із вами прослухали? Як вона називається? Шпак. Так, малята. А як він виглядає? Так, дітки, він трішечки більше за горобчика. А якого він кольору? Чорного, так, він чорного кольору. Можливо, вам здасться, що він схожий на ворону, але ні, дітки, бо ворони вони великі, так? А ця пташечка, вона невелика, але трішечки більше за такого так маленького горобчика. Дітки, де мешкає шпак? У Шпаківні. Так, дітки, молодці. І знаєте, молодці ті люди, хто вигадав таку річ, як шпаківня, бо тепер шпакам є де мешкати із своєю родиною, і зі своїми маленькими, маленькими діточками. Так, дітки, ще раз, про яку пташку, як вона називається? Шпак. Так, дітки, тепер я вам пропоную прослухати мою розповідь «Птахи наші друзі».
Перелітні птахи – частинка живої природи. У природі в пташок є свої труднощі. Це і складний та довгий переліт додому, і вороги, наприклад, хижі тварини. Птахи – створення маленькі і досить беззахисні, і не можна, щоб ворогам птахів ставали і люди. Ми маємо любити і берегти пташок, адже птахи дуже корисні, вони знищують багатьох шкідників лісу, городу та саду, комах та гусінь. Живлячись комахами, пташки бережуть ліси, допомагають деревам, дозволяють людям збирати багато врожаю фруктів та овочів. Крім того, пташки такі гарні, кожен перелітний птах красивий по-своєму. І чорнявий та блискучий шпак, і маленький чубатий жайвір, і строкатий рябенький дрізд, і стрункий довгоносий журавлик. А зараз у весняні дні пташки ще й радують нас чудовим співом. Почуєш пташину пісеньку, і одразу стає весело і приємно на душі. Не можна турбувати пташок, ображати, лякати, краще допомагати птахам, наприклад, зробити для шпака шпаківню. Пташки наші друзі, не забувайте, дітки, про це.
Дітки, чим же корисні наші птахи? Дітки, вони знищують лісних шкідників усіляких, так, які можуть якось нашкодити нашій природі. Ці пташки всі вони нам чимсь можуть допомагати. Дітки, чи можна ображати пташок? Не можна, дітки, не можна, як і усе живе, ми нічого не ображаємо. А чому ось саме птахів ми не можемо ображати? Дітки, якщо ми будемо їх ображати, вони не будуть ось так нам допомагати від якихось шкідників, і вони, дітки, не будуть нам співати свої гарні, гарні пісні, які ми можемо почути ще коли до нас прийде вже ну прям тепло, вони будуть ще більше пташки співати. Тому не можна ображати пташок. Давайте зараз зробимо руханку і ще трішечки попрацюємо.
Повторюйте, малята, рухи за мною.
Цвірінь, цвірінь, добрий день, пташко. Цвірінь, цвірінь, весна прийшла. Прокидаються комашки від весняного тепла. Цвірінь, цвірінь, сідай на пильце. Цвірінь, цвірінь, на ганок мій. Розправляй маленькі крильця, сіре пір'ячко помий. Дітки, а давайте ми з вами, перш ніж будемо грати в одну гру, ми повторимо, які ж в нас бувають перелітні птахи. Я їх називала. Це жайвір, шпак, дрізд і журавель, дітки, так, чи журавлик можна його ще назвати. Дітки, молодці. Зараз я вам буду називати птахів. І ми, якщо це перелітні птахи, ви будете плескати в долоні, якщо вони від нас відлітають. Якщо це зимуючі і ви їх бачите взимку, то ми нічого робити не будемо. Добре? А перша пташка ворона. Ми нічого не робимо, бо ми ворону можемо побачити взимку у нашому місті. Дрізд. Так, журавлик. Горобчик. Нічого не робимо, він у нас зимує. Так, дітки, молодці. Шпак. Журавлик. Дрізд. Ну і голуб. Так, дітки, ми нічого не робимо, бо голуба і горобчика, і ворону ми можемо побачити взимку. Дітки, ви запам'ятали? Ви запам'ятали, що в нас бувають ті ж пташки, які відлітають і які в нас зимують. Тепер ви знаєте, які ж пташки скоро до нас повернуться. Можливо, ви яких вже бачили, але вони ще тільки починають до нас повертатися. Бо, дітки, в нас ще на вулиці буває тепло, але як зараз буває ще й холодно, тому пташки ще так швидко не повертаються. Але будете слідкувати за цим, коли будете гуляти на прогулянці. Дітки, я вам кажу дякую за таке заняття. Кажу вам до побачення і до нових зустрічей. Бувайте!